А яка сьогодні погода? Я вітаю вас, любі українці, на своєму каналі. Я вітаю вас на своєму подвір'ї. Я дуже рада, що ви знову завітали до нас. В цьому відео ми показуємо свою роботу на подвір'ї. Звісно, що нам не вистачає багато часу, нам не вистачає сил, але потроху-потроху ми щось робимо. Тож дивіться, розслабляйтесь і приємного перегляду. Так, поки що в нас стільки грядочок вийшло. Он ще одна. Я їх ще не засипала землею, тому що чоловік робив отут парканчик. І я не знала, як вони будуть в мене розташовуватись. А тепер зараз я їх розставлю, як мені зручно, і буду носити землю. Так, перекинула я собі картон сюди через парканчик. Муся вже прийшла тут порядки наводити, бо тут цікавіше. Чоловік вчора натягнув оцю сітку і попросив, щоб я ось тут залишила відстань, щоб можна було сюди заїхати екскаватором для того, щоб викопати нам додатковий каналізаційний колодязь. А грядочки я свої ось так розташувала. Буду картоном зараз застеляти і носити землю. Тут малинка я саджала, начебто прижилась. І зробила між грядочками таку відстань, щоб можна було тримером косити травку. А чоловік лагодить сусідський паркан, тому що прям він дуже сильно розвалився, тут ніхто не живе. І бачите, які дірки. Тож він трошечки намагається його хоча б зібрати докупи. Позакидала я картончик і зараз іду за компостом і землею. Розсадила абутілон. Ось окремі, в окремі стаканчики, щоб він вже почав самостійно рости. Ось так розвивається дуже добре пеларгонія ампельна, два кущики. На чорнобривцях вже ось є бутончик, скоро буде розкриватись, треба вже пересаджувати край. Тут теж все стабільно росте.
Лобелія трошки підмерзла в тепличці. Чомусь, може, вона може, стояла десь на протязі. Ну і все, в принципі, так стабільно, все зелененьке. Треба вже розсаджувати. Але ще немає місця, треба готувати. Тож чоловік знову поїхав за дошками, і я хочу зробити клумбу саме для квітів. Ось тут, ось тут, отак вздовж цього парканчику до брамочки, як виходити до курей. Тут же я висаджу і всі багаторічні рослинки, і ті, що в нас однорічні. Пересаджу свій туди шиловідний флокс, дивіться, який він красивий. Цвіте таким килимком. Ось білесенький треба викопувати. І ось такий, ну я називаю це колір фуксії. Ось він. І ось ще маленький. Треба звідси, і ось ще маленький, треба звідси їх пересаджувати вже дуже терміново, бо їх давить каміння і трава. Тут досі ще цвітуть нарциси. Бачите, є ще якісь навіть тюльпанчики, але що багато років їм вже, і вони не такі вже шикарні, не такі вже доглянуті, розвинені. Тож я буду, коли вже тут формувати клумбу, будемо загороджувати, щоб кури сюди не ходили. І коли вони відцвітуть, я помічу кожний кущик і вже викопаю літом, і на наступний рік вже буду шукати їм інше місце для того, щоб тут вже була в мене красива клумбочка. По-перше, вони омолодяться, наберуться нових сил, я порозсаджу, щоб було їм вільненько рости, і я думаю, буде красиво потім. Чи то я така скажена, чи я така дурна, скажіть, будь ласка, чи я така одна. Мені все треба одразу. Я тільки тут почну щось робити, мені треба бігти там щось робити, треба піти в іншому місці щось покупати. Тут кинула, туди пішла, бо на все не вистачає часу, треба і то, і то, і то одночасно. Сюди я купила агроволокно, в мене тут ростуть гортензії. До речі, хто бачить моє саме перше відео переселенців, багато писали, що тут вони рости не будуть. Дивіться, вже які листочки, бруньки є, якісь пізніше прокидаються. Ось там в куточку помічена паличками. Тут ще посаджена в мене брусніка. Я не знаю, як вона буде на українській. Треба подивитися. Тут брусніка буду пересаджувати. І два кущики бадан. Теж буду пересаджувати, бо тут тінь в основному. Сонечко тільки зранку, коли тільки встає. Тому їм тут і, і вологість, тому їм тут не дуже подобається. Я оце все перекопую, щоб позбутися травички, буду стелити агроволокно і засипати камінчиками. Паралельно тому я ще тут обкопую малину.
Це дуже важко, бо дивіться, яка тут трава щільно росте, такий прям газон. А газону позбутися важко. І оце я купала десь дві з половиною години. Тут набридло мені, розболілася голова, пішла робити щось інше. Тобто все в мене якось паралельно. Чоловік закінчив оцей парканчик. Він тут десь свої дошки додав, а десь дошки, які повідвалювались, просто він порівняв і рівнесенько їх поставив, поприбивав, поприкручував. Ну, тепер хоча б собака не буде вибігати або чужа забігати. А це грядочки. Тут на дні в нас гілки, потім листя, а зверху вже компост. Трошки все вже підсохло, але я очікувала дощику, щоб дощик це все намочив. А зверху тепер буду носити ґрунт і щось сіяти і саджати вже пора. Бо сьогодні двадцять один градус тепла і начебто вже похолодань не очікується. Тут нічого не видно, але тут в траві є малина, яку теж треба обкопувати, звільняти від трави, робити їй рихлу землю, чистенько, без травички, для того, щоб вона дихала. Малина це любить. Не видно тут. Це сусідка наша тетя Галя пригощала п'ять кущиків. Вони всі живі, вони всі ростуть, але треба їм допомогти. І тут в нас теж багато роботи. І ось я тут посадила троянду плетисту, жовту, вона має бути більше трьох метрів. І ще в мене тут є почвопокровні троянди, які ви теж не можете не побачити, але треба теж все перекопувати. Буду класти агроволокно, буду прикрашати камінчиками. Хочу тут багато троянд. Полуничка вже цвіте, і я б не хотіла, щоб вона була тут на, на моїй грядочці. Я би хотіла пересадити. Підкажіть, будь ласка, чи не запізно вже пересаджувати, бо вона вже дає квіточки. А це значить, що скоро будуть ягідки. Чи не загине вона, якщо я її пересаджу буквально ось на днях. А сьогодні у нас друге травня. Наносила я вчора землі. Я просто вже була не в змозі вам знімати, показувати, тому що я дуже втомилася. Тут суто по всіх грядочках сорок два повних відра. Я їх носила, поки Соломійка спала, а тепер вже прийшов час щось саджати. Я досі ще нічого не висаджувала, але вже пора.
Хоча йдуть до нас і заморозки, ну такі плюс три вночі, але думаю, що для такого, як морквочка, бурячок, це не завадить. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, ви отримали задоволення, ви розслабились, а ми з Соломійкою вам бажаємо міцного здоров'я, бережіть себе, слава нашим З С У і все буде Україна. Побачимося в наступному відео. Тобі подобається кепочка, так? Ти такий пацанчик тепер. <laughs> Помаши, па-па, маши. Молодець.